Краузер, гівно, не беріть, не раджу. Це ідеальне сито. Чаю ще сьогодні не пив. Ось такий боковий чахайчик. Масовік затейник Антон. Оу. Це просто була така медитативна порція чаю, щоб загрузитися і... Млинець!
Rolling down the strip with the top peeled back. Uh-huh. Sunshine beaming, yeah, the wet.
Профспілчани, всім доброго чаю. Я нарешті добрався до можливості щось для вас познімати. Накопилося багатенько всяких речей, які можна показати на камеру. У нас сьогодні буде огляд посуду, який я замовив з Аліекспресу, і він додався до моєї чайної колекції. І два шупуерчики, за них був раніше шортс. Я вже давненько за них казав, що треба зняти на них огляд, що я їх купляв на промі, що це також бюджетні чаї, і ось нарешті до них дійшла черга. Тому сьогодні швиденько обговорюємо посуд, замовлений з Аліекспресу, показую вам, що він себе представляє за такі кошти. Показую вам млинці і один сьогодні п'ю, бо я їх обидва покуштував. Що про те, що про той блин у мене є вже якісь враження, і один з них мені сподобався, а інший не дуже. Поїхали. Для початку посуд. Я вибачаюся за світло, бо зараз тупо повний <laughs> блекаут в місті. І чому б не зараз як познімати якісь деталі, так, керамічні. З Аліекспресу, що я замовив? Чайник, замовив собі сито, замовив собі чахай Гундаобей, замовив собі дві піалки. Ідея була зібрати якийсь мінімально схожий наборчик, щоб він був в одних тонах і якось з одного матеріалу чи що. Що по чайнику? Чайник за тисячу сто. Прийшов в звичайній коробочці, без документів, без нічого. В нього є ось тут печатка. Не знаю, штамповка це чи напівручна робота, на ручці немає печаті. На кришці також всередині печаті немає. Так, і всередині печаті немає, тільки знизу. Ось таку він має форму. Нагадую, що чайник коштує тисячу сто, це без знижок, до речі, на одинадцять одинадцять. сто вісімдесят мілілітрів у нього об'єм. І тут дуже шикарне сито, просто це гніздо. Я вам ставлю сюди ще фотографію, ви подивитеся. Це ідеальне сито, воно повинне бути таке випукле і з дуже великою кількістю маленьких дірочок. До нього замовив ось такі дві піалочки. Е, до речі, в них принт такий же, як і на чайнику. Це щось типу флешки, чайної флешки, почки і три-чотири листочки, здається, щось такого. Вони по шістдесят п'ять, по сімдесят мілілітрів приблизно, і в них також є дві печатки. Але вони, здається, Не схожі. Так, печатки різні в них. Одна піалочка коштувала триста п'ятдесят гривень. Тобто дві за сімсот, чайник тисяча сто. Зараз буду заварювати чай, подивитися, як він там зливає і все остальне. Ось такий чахайчик за сімсот гривень на сто вісімдесят двісті мілілітрів, точно не знаю, з таким ось тісненням, дерев'яна ручка, нічого тут немає, таке як кілечко, щось типу під залізо. З боковою ручкою, дуже класно, дуже зручно. У мене такого не було, він такий приємний на дотик насправді. І по кольору, якби було світло, він би був він трішки-трішки світліший, ніж чайник. І сито з підставкою, повністю керамічне, воно без залізних оцих вставок, дуже-дуже мілке, затримує фракцію мілку, взагалі круто, дуже круто. Так, щоб ви, можливо, ось отак вам треба показати, щоб ви розуміли. Ось ось сито. Підсвічую з усього, <laughs> що можу, ребята, тому не судіть строго. В нього є такий принт, також тіснення, щось дракон, хмари, здається. Я його так, так, дракони, хмари. Я його так детально навіть і не розглядав за цей час, хоча замовив давненько. І ось така підставка також з принтом. Йшла разом із ситом. Можна ось так. Можна ось так ставити. А, вам не, вам не видно. Тобто, ось так. А, сито коштує п'ятсот гривень, п'ятсот двадцять. тисяча сто по триста п'ятдесят, дві за сімсот, сімсот, сімсот п'ятдесят, щось типу такого, і п'ятсот двадцять гривень. Ось такий в мене вийшов наборчик. Тепер до... переходимо до чаю. По пуерам. Ці пуери я замовив вже в перевіреного продавця, від нього вже були огляди. Ціни за пуери цей коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така у нього етикетка. В нього двойна упаковка. І якщо вам буде видно, я вам зараз на... попробую показати серію. Ось такий млинець. Якщо чесно, ну, не дуже гарний. Не дуже гарний. Є почки, заварюється він в темноту, по якості щось середнє. Цей дорожчий, ось такий. Ось такий принт у нього. Цей дорожчий, цей коштував тисячу двісті, але я купив його за тисячу по знижці. У нього одна упаковка і ось такий, ось такий вид.
Хочу на, на, на світло піймати. Можливо, я, до речі, вам просто пофоткаю і поставляю тут е, фотографії одного млинця і іншого. А, цей пуер від майстра, е, вірніше, не від майстра, а від бренду Пу Да Ши. В нього дуже схожа, до речі, лейбочка на Менхайдеї завод, е, така також хатка, але це щось притаманно ієрогліфу Шу, щось дуже схоже. Що я погуглив про цей бренд? Я чомусь думав, що це майстер Пу Да Ши, або фабрика якась ноунеймовська, але ні, це бренд, окремий бренд, і він, до речі, славиться такою, ну, непоганою, коротше, непогано розкручений він на теренах Китаю. Тобто за нього знають китайці, за нього знають китайці. Інформація ходить про те, що сир'йо для свого чаю вони використовують саме з старих, саме зі старих дерев, з якихось імператорських садів. Тобто якість чаю повинна бути, ну, прям дуже хороша. Чайки дві тисячі сьомого року сир'йо і дві тисячі двадцять другого року пресовка. Пити зараз будемо ось цей, той ще дешевше, ось цей. Ось. Але він мені навіть більше сподобався, чим той, що дорожчий блин. І його я, можливо, якщо встигну сьогодні ще раз поковтюжити, окей, ні, то якось, що чесно, то бажання немає. Цінова політика за млинці вісімсот п'ятдесят і тисячу гривень за триста п'ятдесят сім грам блин. Буду обов'язково промивати, бо е, фабрика, я навіть не знаю, де їх збирали, це сир'йо, і що з ним робили, як воно там е, кочувало в них, як ферментувалося, тому краще я пролью. Заодно покажу вам злив. Е, швидкий, гарний, рівненький злив. Не ідеал, але за свої тисячу сто просто бомба, пушка, ракета, петарда, як кажуть. Ось такий боковий чахачик, також дуже зручно зливати. Я кайфую від посуду, за такі ціни це просто ідеальний варіант. Ідеальний, ідеальний. Раджу, хто знайде. У мене, до речі, є перевірений магазин AliExpress, якщо хочете, я вам кину силочку під відео, якщо буде таке бажання. Я там брав, до речі, той чайник з драконом свій за п'ятдесят доларів. З приводу чаю повернемося. Тобто бренд Пу Да Ши, збирають вони сир'йо із Буланшань, пишуть, регіон Юннань, дуже хороший регіон там для збору сир'я для пуеру, так. Позиціонують себе як дорога, дорогі чайочки повинні бути. Але щось по якості, не знаю, чи може їх просто зберігали якось так, чи, чи це просто розкручена якась телега з цим, те, що там дуже класне сир'йо в цього Пу Да Ши. Ну, я про нього просто не чув. Це так, і побачив дуже гарні млинці, <laughs> так, упаковки на промі і вирішив просто взяти його скуштувати, щоб вам, можливо, щось порадити. Там цінова категорія тисячу гривень, але той сімдесят два шістдесят два а-ля типу менхайський мені сподобався набагато більше. Так, роблю перший проливчик. Нічого не лиже чайничок, носик з-під кришки не тече. На одного, на двох осіб прям ідеальний об'єм, клас, посуд дуже хороший, дуже. Піалочки також на себе дуже багато забирають тепла, тому зручно зробив пролив і одразу, практично одразу можна пити, якщо ще у вас трішки охолола водичка. Чаю ще сьогодні не пив. Сьогодні на роботі не було світла, поміняли якісь графіки по відключенням. Я сьогодні злий, я сьогодні без чаю. На роботі все йшло по пизді, і я просто зібрався і поїхав додому і вирішив, що я вам сьогодні буду знімати в тотальному блекі огляд, <laughs> який хотів вже зняти дуже давно. Я вже, якщо чесно, трошки засумував за цим відчуттям сидіти перед камерою і щось для вас лялякати і знімати. Так, що по чаю? Е, можливо, можливо, я візьму ще те, чахайчик, так, прозорий, і покажу вам, заварюється він в нефтянку чи не заварюється. Але по першим проливам, цей пити не буду, вилью. <clears throat> По першим проливам дуже е, гарно, е, вірніше, відчувається м'якість чаю, відчувається, що він реально старий, залежаний. Але е, ми ж цінуємо в чаї не тільки те, що він м'який, так, і його можна там заварювати, як ми хочемо. А ще цінуємо якусь смакову палітру. А смакова палітра, ну, відверто кажучи, бідненька, бідненька. Тим більше, що я взяв спочатку чай дорожчий, але відкривши його, побачив, що він в одній упаковці, так, в одному тільки, в одній тільки бумажній обвертці, той, що дешевший, вдвох, а це таке, знаєте, ну, для мене признак того, що чай повинен бути дорожчий, що не пожаліли та впакували його в два, в дві етикетки, щоб там він не розсипався і не напітував якихось лівих посторонніх запахів. Ну, коротше, і я відкрив за тисячу той, що попив його і трошки розчарувався. Ну, він такий собі, він взагалі якийсь пустий, мертвий, а це ознака того, що, можливо, сир'йо було реально класне раніше, а просто його зберігали неправильно, тому воно свої, до речі, водяний.
О! <laughs> Погрався. Ну, працює водяний, працює. Важко держати пальцем, бо гаряча кришка. До речі, чайник не товстий. І в нього велике вушко, а ти не торкаєшся пальцем. Дуже зручно, насправді. Ось. Так. Другий проливчик. Раз. Нічого не бачу взагалі. Ну, якби я не знімав відео, я б собі світло настроїв би отак зверху, а так, щоб хоч щось мені світило в очі, щоб ви мене бачили. А то я помітив, що на відео з Фенхуан Данцуном, там де я про Ф Х Д Ц розказую, там було реально мало світла, хоча світло було, я просто пожидився включити. І е, картинка вийшла така собі, прийшлося там накладати на неї якісь ефекти, щоб щось було гарне, але мені зовсім не сподобалося, ну то вже виставив, то виставив. Другий пролив. Угу. Починає розкриватися. Ну цей кращий, цей, цей за вісімсот п'ятдесят і цей краще, ніж той за тисячу, тисячу по знижці, тисячу двісті без знижки. Чайний стан однозначно в них є. По пам'яті мені було приємно їх попити, посидіти, погрузитися, навіть повтикати якийсь відосик, так. Але це просто була така медитативна порція чаю, щоб загрузитися і подивитися щось або в вікно, або на відео. Ну, в цього, до речі, є смакова палітра. Такі е, оці смаки вологості, так, оцієї такої, що притаманно пуерам, але е, це притаманно шушкам, які робилися на містечкових фабриках. І не те, що містечкових, типу тих фермерів, які роблять для себе чай. Ні, е, саме для якогось продажу, але невеликими об'ємами і дуже, не дуже розкрученим ім'ям, і тому фабрика в такому, не, ну, ну, грубо кажучи, занедбаному стані. Ось. І тому відчувається оцей такий, а, він з одної сторони і прикольний, цей смак такого погрібу, так? Але солодкуватий, солодкуватий, такий прикольний чайочок, але ну, не, не для того, щоб похвастатися перед друзями. Прикольний чайочок, але пустуватий. Просто чому я так кажу, бо... Ой, такий погріб-погріб.
Чому я так кажу? Бо е, я купував блин за шістсот гривень, і він був набагато <laughs> смачніший, ніж цей. Ну, за вісімсот п'ятдесят, окей, добре. Але ж, ну, типу, Пу Да Ши, я почитав про цей бренд, і там він входить там в якийсь навіть топ китайських брендів саме по виготовленню шупи. А, вони спеціалізуються на шенпуерах, от, із буланшані сир'йом. Але і роблять також е- шушки. Зараз, якщо вийде, я вам покажу ще раз цей, цю емблемку. Дуже гарні обгортки, клас, мені сподобалися чорні такі. Так, ось, бачите? Щось схоже трішки на Менхай Даї здалеку, можна навіть сплутати, <laughs> але це не воно. Не ведіться, не ведіться. Можливо, я від якоїсь частини її купив саме тому, що подумав, може це Менхай Даї за таку ціну, але, але ні, але ні. По настою заливаю кип'ятком, до речі, купив собі також новий термос. Той розбив випадково, ну нічого бува. Цей менший, і в нього доводить... Той був на півтора літри, цей на сімсот п'ятдесят, і взяв його за шістсот гривень. До речі, це якась фірма, то лі німецька чи польська. Краузер. Гівно, не беріть, не раджу. Хочу замовити з Аліекспреса з боковим носиком і з ручкою. Як замовлю, як прийде, я вам обов'язково зніму на нього огляд, щоб було зручно, ну, зручний він, незручний, як тримає, проливається чи ні. Все обов'язково подивимося. І е, ціни я вам скажу, щоб ви могли без е, опаски там замовляти, а чи не замовляти. Пролью сюди, пролью сюди. Ну, гарний злив, гарний, не зализується нічого. Я вже, напевно, казав, так, що чайник <laughs> класний, <laughs> просто в мене інформація улітучується е, з голови. Так, ну ось уже, в принципі, гарний темний настій. Почки в ньому присутні, е- бруньки, кому так зрозуміліше буде. Дуже гарний колір, він не прям-прям темний, це просто вам зараз здається, тому що світло таке. Він такий е- темно-темно-червоний. Але я його і потримав, не, не прямо. От зараз залью, зараз буде у нас четвертий пролив. І хай, поки я його буду пити, хай він е- настоїться, і ми подивимося, що з нього взагалі вийшло. Так. А, ще, до речі, трошки спойлер. Коротше, я ж все ж таки подумаю е, зорганізувати телеграм-канал. І навіть є ідеї, що в тому телеграм-каналі для вас запустити е, для початку, щоб було цікаво там знаходитися і е, читати його. Я вам казав, що я замовляв набір чайничок і декілька піалок.
Але той набір е, з Аліекспресу, той набір був дешевий і він чомусь не прийшов. Мені за нього повернули кошти. Тому я купив, замовив ще один чайник і підставочку під чай. Е, ну, типу такий маленький чабанчик, маленький-маленький, там може на одну піалку і на чайничок. Ось. Коротше, підставка і чайничок. Недорогий, бюджетний, супербюджетний. Подивимося, що взагалі за такі гроші нам пропонує AliExpress. І е, плюс іще я що той чайник, що отой підставку, і можливо якийсь чай, можливо блин якийсь почати, який, ну, мені пити сильно не хочеться, але б я б, може, з кимось ним поділився. Я розіграю його в телеграм-каналі серед своїх підписників. Ось так. Думаю, вам буде приємно <laughs> від цього поучаствувати в розіграші за дешеві призи. Масовік затейник Антон. Оу, такий гірчинку навіть трохи так дав. Щось питається огризатися, але, ну ні. О, знаєте, таке якесь відчуття, е, ну, смак, смак е, е, сольоних огірків <laughs> з банки. Даже не сольоних, а малосольних. Гірчинка, погріб, малосольні огірки. І трошки кислинки в нього є. Ну, ну, в принципі, як бюджетна шушка піде. Як кому дуже гарна етикетка, раджу. <laughs> Е, можливо, щоб просто повийобуватися і поставити його у себе на п'єдесталі десь там муляжку, можна тільки за ті етикетки купити цей чай. Ну, вісімсот п'ятдесят гривень плюс доставка. В принципі, ну, дорогувато, я б сказав, за тисячу можна знайти набагато краще млинець. Не старий, е, молодий, молоду шушку, ну як молоду, там, три-чотири роки, так, ну до п'яти, за тисячу, хай, ну, ну тисячу, тисячу сто, але це буде реально класний чай. Набагато краще, ніж цей. А якщо хочете щось набагато бюджетніше, то краще отой сімдесят два шістдесят два за шістсот гривасиків. Пойдет. По цим шушкам оцей точно ні. Оцей точно ні. Не раджу зовсім. Е, оцей ще можна. Він дешевше і смачніший. Але, але все одно не раджу. Все одно не раджу. Щось мені в них не подобається, і що не подобається, я навіть не можу сказати, що не подобається. Чогось. Бо я попробував вже хороший пуер, так, попив, і попив е, дешевий пуер, і цей всередину навіть не годиться. Він, якби він був по шістсот, по п'ятсот гривень за блин, пф, окей, базару ноль. А так, ні, не, не раджу. Ще від цієї, від Пу Да Ши, від цього бренду є е, два шена. Також дві тисячі сьомого року сир'йо, дві тисячі двадцять другого року збірка. Але Е, о, <laughs> о, <coughs> нормально. Ну, я ж кажу, почаювати можна, але по чайному стану пойдет, але по смаковим ловити нічого. Він просто, скоріш за все, перележав десь, неправильно зберігався, тому він став пустий. От. І оцей присмак, щоб довести його до якоїсь такої а, дерзкої штуки, треба це визвати вкус пеніциліна, не пеніциліна, а чого там, гірка таблетка, яка. Ось, ну кажуть так. <laughs> Що я чув, по крайней мере. О, фу, чи то я накурився цієї курілки, не знаю. <clears throat> До речі, кинув курити, ребята, я не курю вже два з половиною місяці, а до цього курив з восьмого класу. Кошмар, кошмар. І кинув курити чого? Бо, по-перше, дорого, сука. По-друге, сідаєш пити чай, а я курив оцю електронку. <clears throat> І сідаєш пити чай, і ти починаєш насирати собі в роті. Тому хто куре під чай оці солодкі парілки, скидайте цю затею, це, це срака. Так, ну, в нефтянку він прям сильно таки не завариться, але темний. Темний. Ну, вам не видно, але... Ні, ну темний, добре, добре. Визнаю, що він темний. Все, окей. Так, ну цей стояв довгенько. <clears throat> Думаю, можна пити і закруглятися. Бо <clears throat> розтягувати відео також сильно не хочеться. Будемо тестити там великі формати і короткі формати, якісь познавательні, щоб вам було цікаво дивитися. <clears throat> Я просто сам по собі знаю, що я шукаю довгі відоси, бо мені хочеться залипнути на годину, на півтори, коли я лягаю спати, або коли сідаю пити чай, або на роботі в вухо, поки я там щось монтую, так? В вухо відкнути, від, відкнути собі навушник і слухати <clears throat> той бред, що несуть наші чайні друзі. Ось. <clears throat> Ого, ну почало трошки першити. Це, це або із-за пахнючки, або із-за чая. І, до речі, отой блинчик, що я сьогодні не куштував, <clears throat> він викликав у мене якусь таку не, не дуже приємну... Е- коротше, в горлі першить починало. <clears throat> Ну ні, гіркий, гіркий просто і все. Гіркий вже нема нічого такого виразного, не цікавий. Не цікавий зовсім. До речі, пробував заварювати цей млинець в гайвані. В гайвані він був трішки цікавіший, але покинув він мене дуже швидко. Тобто там щось було таке чотири пролива і все. І я там намагався з нього витягти ще щось, він просто був пустий, навіть навіть не гірчив. Вот.
М-м, ні, ні, не раджу. Не раджу. Побачите від Пу Да Ши е, шу пуер не беріть. В наступному випуску або через випуск я спробую шенпуери від Пу Да Ши, від цього бренду. Подивимося, що там з ними буде. Там також два млинця, <clears throat> у них різна цінова політика, але один був по знижці, тому вийшли вони обидва там щось по вісімсот п'ятдесят гривень, здається. Попробуємо їх, і я скажу, що там і як. Але шен старий, так, видержаний. А от шу, ні, шу краще брати молодий, ну як молодий, ну там три-чотири роки. Не треба шукати шу п'ятнадцятилітньої давності, бо е, хороше сир'йо в шу, яке там пролежало двадцять років, воно буде коштувати колосальних бабок. Не буде дешевого шу з хорошого сир'я, <clears throat> який пролежав п'ятнадцять-двадцять років. Ну не буде його. Ну можете навіть не шукати. Це хіба що десь на лоха <clears throat> ви продавця розведете і випадково візьмете в нього такий чай. Тому шу краще брати молодий, помоложе, а от з шенами так, шукати щось повитриманіше і покруче <laughs> сир'йом. Вийшов ось такий випуск. Посуда з Аліекспресу. Кому треба, силочки пишіть, продублюю. Магазин дуже хороший, дуже класний посуд. Це, якщо я Дзяньшу, якщо я не помиляюся. <clears throat> Там вони ще пишуть фіолетова глина. Ось. Прикольний посуд, класний, якісний і коштує тисячу гривень за чайник. тисячу сто. Я купив тут за тисячу гривень чайник, по якості не дотягує. Ну, не дотягує і все. Ну, у нього також, ну, типу, ситу гніздо, е- дуже багато дірочок, там повинен зливати, повинен не зализуватися, кришка взагалі таке відчуття, наче не від нього, крива, замка нема. Ну, таке. Ось о, тисячу, почекали дві-три неділі, все, у вас все є. Чахайчик, пушка. <clears throat> Піалки дуже зручні, дуже класно пити з них. Сито. Без залізяки, не прогниє, дуже мілке, але будьте обережні, бо може побитися. Посуда клас, по пуерам ні, шу не раджу зовсім, тільки кому, хто хоче від інтересу спробувати, краще замовте пробник, якщо можна буде, якщо десь натрапите, але блином не беріть, не раджу. Ну, вони не дуже розпространені, хоча я знаходив на таких не дуже іменитих сайтах, але були. вісімсот п'ятдесят той, що ми покуштували сьогодні, ще можна взяти, але не раджу все одно. І за тисячу той дорожчий, той, що тисячу двісті коштував, взагалі мимо каси. Все, навіть не буду його пити сьогодні. Якось так. Зараз заварю собі щось інше.
Ставте лайки, пишіть коментарі в підтримку, кому, кому подобається, для кого далі знімати. Дайте про себе знати. Опа, біток пішов. <laughs> Куріний, зараз на сковородку кину. Ось, <clears throat> все. Папайка, по, по чайному стану класно. Зарядив гарно, але по смакам ні. А нам треба щось і по чайному стану, і по смакам. Дякую, що подивилися. Ось такий вийшов випуск. Не хворійте, бережіть себе, не ігноруйте <clears throat> повітряну тривогу, бо це пиздець. Ось. Всім е, гарного вечора і всім е, чайного стану, друзі. Все, па-па.